Тісна співпраця досвіду та передових технологій зібрала на Тернопільщині більше ста знаних аграріїв та молодих фермерів. Вже всьоме трудівники полів мають можливість завдяки компанії «Вітагро» тісного спілкування з відомими науковцями. У Івана Олійнича загальний стаж хліборобської справи тридцять один рік. Є чим поділитися, а деякий досвід хотів би і запозичити.
Зустрічаємося з колегами, обмінюємося досвідом вирощування культур, технологіями, препаратами, хто якими користується, хто яких фірм, переваги, недостатки.
Проведення Дня поля на території корпорації «Колос В С» не випадкове. Саме тут, завдяки кількарічній співпраці з компанією «Вітагро», хлібороби демонструють доглянуті ниви та новітні досягнення з обробітку землі. Практичні семінари вітагрівців дозволяють наочно демонструвати не продукт, а дієву технологію.
Кожного року якийсь новий продукт виходить на ринок, і навіть не один, а багато. І ну, про це знає обмежене коло людей. Ну, реклама не настільки швидко просочується, скажімо так, аж от до кінцевого споживача, а ми якраз це розповідаємо, але ніколи не пропонуємо людям те, що не попробували самі.
В своїй роботі компанія «Вітагро» не робить ставки на окремі сільськогосподарські культури. Дотримуючись технології сівозміни, хлібороби вирощують культури, які багато аграріїв вважають збитковими.
В своїй сівозміні ми маємо практично усі культури, головні культури, які вирощуються в нашому регіоні. Якщо, наприклад, цього року, минулого року багато які господарства відмовилися від вирощування цукрового буряку, то група компаній «Вітагро» від цього не відмовляється, а продовжує вирощувати. Хтось відмовився від вирощування гороху, тому що кажуть, це нерентабельна культура. Ми все одно його вирощуємо, розуміємо, що бобові культури необхідні в сівозміні. Тобто, знаєте, не все заключається в бізнесовій складовій в аграрному секторі. Є закони природи, проти яких, ну, бізнес, на жаль, не може йти.
Ставки у новітній агрономії робляться не на високі врожаї, а на рентабельність вирощеної продукції. Головне, щоб в погоні за космічними показниками сільгоспвиробники не зазнавали збитків через нереалізований врожай.
Можна вирощувати дванадцять-шістнадцять тонн кукурудзи в врожаї, да? Але мати прибуток, значить, з гектара три-п'ять тисяч, да? А можна вирощувати шість тонн, а мати прибуток десять тисяч. То сьогодні основне – це прибуток з гектара. І кожен сьогодні, при тому не нарушаючи науково обґрунтовану структуру посівів.
На сьогодні, кажуть науковці, потенціал українських земель використовується на сорок-п'ятдесят відсотків. Наприклад, при правильному агротехнічному підході ми зможемо бути надійними експортними партнерами пивоварного ячменю для Німеччини. Зараз свою сировину для виробництва пива німцям постачає Австралія.
Сьогодні частина ячменю, який ми вирощуємо, він реалізується не як пивоварна, як звичайний товарний ячмінь. І ми на цьому дуже велику частину доходів втрачаємо.
Надію на відродження хліборобської слави краю дає молодь. Сьогодні аграрні професії повертаються у розряд престижних і високооплачуваних. Тому охочих працювати у майбутньому у сільськогосподарській галузі вистачає.
При всіх сьогоднішніх складних ситуаціях е, у нас в цьому році вже є, значить, побажання, і ті, хто цікавиться, і вже десь, будемо казати, попередні заявки більші, ніж в минулому році.
З кожним роком Дні поля компанія «Вітагро» проводить з ширшою географією та більш різностороннім складом учасників.